Всім привіт, на зв'язку знову GOLDEGA. Сьогодні я розкажу, скільки можна заробляти у 2022 році з YouTube, скільки платять за ту чи іншу тематику, скільки YouTube платить за 1000 переглядів та в кінці розкажу, скільки з YouTube заробив я. Платформа YouTube рекомендує себе як платформа, зайшовши в яку ви можете просто сісти і покайфувати, відпочити від своїх тяжких справ та насолоджуватися своїми улюбленими блогерами під любимий бутербродик чи булочку з чайком. Але, на жаль, тільки для глядачів. Для контент-мейкерів це ж дуже і дуже нелегка праця, до того ще є багато правил, які категорично не можна порушувати, задля того, щоб не получити по тикві і кожен залишився при своєму. Але підмічу свій плюс, ця справа цікава і досить високооплачувана. На Ютубі є два поняття основного заробітку – це пряма реклама і непряма. Непряма – це коли ваша реклама не залежить від Ютуба, тобто ви рекламуєте все самі, вам написав рекламодавець, ви отримали гроші та в своєму відео щось прорекламували, наприклад, товар або щось інше. Пряма ж реклама – це коли ви підключаєте партнерську програму Ютубу, тобто монетизацію, і YouTube автоматично вставляє в ваше відео ось таку рекламу. Саме про пряму рекламу буде йтися в відео. Оскільки люди є різні, інтереси у них всіх також різні, тому контент можна поділити на тематики, наприклад, автоконтент, туторіали, розважальні, заробіток, АСМР і багато-багато чого іншого. Звісно, знімати якийсь розважальний або ігровий контент може й цікавіше, але якщо вас інтересує ціна за 1000 переглядів, можете забути, що це взагалі таке. Самою заробляємою тематикою на Ютубі є автоконтент, де блогер усіляко показує машини, робить на них якісь обзори, перегони і все в такому руслі. В такій тематиці ви зможете отримувати від 4 до 10 доларів за 1000 переглядів. Після автоконтенту найоплачуванішою темою являється заробіток і фінанси, де ви, як і я, ділитесь якимись способами заробітку і розказуєте, як досягнути тих чи інших результатів в темі бізнесу. В такій тематиці за 1000 переглядів ви зможете отримувати від 3 до 5 доларів. Нижче по оплачуваності в нас стає одразу дві теми: туторіали, ну типу гайди на усілякі програмки, і політика. В такій тематиці ви будете отримувати від 1 до 3 доларів за 1000 переглядів. І сама неоплачувана тематика – це розважальна і ігрова. В ній вам будуть платити від 10 до 50 центів. Тобто, як ви розумієте, навіть я зі своєю гнусною статистикою на Ютубі і недільними затримками можу тільки на монетизації заробляти, ну скажу, що непогані гроші для школяра. Але сам факт того, що це тільки початок, не може ніяк не підбадьорувати. Також, я думаю, ви всі маєте розуміти факт того, що ваш заробіток залежить не тільки від тематики, в якій ви знімаєте, а ще й від вас самого, якій віковій категорії ви приглянетеся та чи платіжеспосібна вона буде. Ось розсудіть самі логічно, навіщо людині, яка купляє у блогерів рекламу для свого бізнесу, Платити шалені гроші тому каналу, у якого контент дитячий, розважальний, наприклад. Ну, того самого А4. Його ж дивляться тільки діти, а хіба рекламодавцю, який хоче продати свій товар, не треба, щоб люди були або більш-менш дорослими, або при грошах, щоб вони були в змозі зазирнути на його рекламу, а логічно і на товар.
Что это за звуки? Что ты тут смотришь?
Тобто, чим старша або розумніша ваша аудиторія, тим вона платіжеспосібніша. А чим вона платіжеспосібніша, тим більше ви зможете заробляти на монетизації YouTube. Ми плавно перейшли до того моменту, скільки ж я заробив з YouTube. А з YouTube я заробив 0. Так, 0. Це просто із-за того, що в мене не набралося 4000 годин перегляду, які потрібні для того, щоб підключитися до партнерської програми. Звісно, я заробляв з непрямої реклами, в мене було 3 чи 4 відео рекламні. Я вам скажу, ну, за нормальні такі грошенята для мого каналу. Писали якісь індуси-америкоси з проханням прорекламувати їхню прогу чи сайт. Ну і з кожного такого відео я заробив від 40 до 60 баксів. Це в гривнях десь так. Ці кошти я не враховую в свій заробіток, адже ми говорили сугубо про монетизацію. Надіюсь, тепер у вас усіх з'явилося бажання займатися блогерством, і ви будете всі успішними Ілонами Масками і подаруєте мені ракету свою, отак, з логотипом моїм, оце таким GOLDEGA, ми туди і на Марс спустимо кудись, і буде чітко все. Всім дякую за перегляд, до скорої зустрічі.